Як зробити собі дуже приємно магічними кільцями, як вони розкладаються, складаються і як ними можна гратися. У зібраному вигляді вони виглядають ось так, як просто маленьке коло, яке ви і можете покласти на вашу руку і легеньким нахилом вже розкриваєте їх, і вони починають так ходити по вашій руці туди-назад з дуже приємними тактильними відчуттями і таким чарівним мелодійним дзвіночки, чимось схожий цей звук. Якщо ви складете руки або від людини до людини передасте, то воно може перетікти з руки на руку. І так дуже прикольно гратися з друзями, коханими, дітьми і так далі. Але коли ви його спускаєте з руки, у вас виходить ось така ось фігура. Або так само буде, якщо ви, наприклад, випадково візьмете тільки за одне колечко, а не за всі, або якщо ви його підкинете. І як з цієї фігури потім зробити коло? Ви берете, збираєте кілька колечок з протилежних сторін і скручуєте їх горизонтально в сторону. Після цього у вас знову виходять ось такі ось колечки, які можна компактно покласти в рюкзак, або які вже можна одягнути на руку і знову почати гратися. То користуватися магічними кільцями дуже просто, цікава іграшка як для дітей, так і для дорослих, для того, щоб гратися самостійно або разом з іншими. А замовити магічні кільця можна у Skillenge.